Свідок триває, отже, більшість монастирів на Афоні проти того, щоб брати участь в інтронізації Епіфанія Думенка, голови новоствореної організації Православна церква України. За інформацією, яка з'явилася у грецькій пресі, з цього питання священний кинод Святої Гори провів позачергову сесію. Там вирішили відмовити патріарху Константинопольському Варфоломію, який просив відправити делегацію для участі в інтронізації. Тим часом в Україні загострюється церковний конфлікт. Напередодні на Волині в селі Садові відбулася чергова боротьба за храм.
Боротьба за храм на честь Казанської ікони Божої Матері в селі Садові на Волині почалася, коли дехто з мешканців вирішив приєднатися до новоствореної релігійної організації Православної церкви України. Але більшість із тих, хто постійно відвідує храм, проти.
Ви бачите, до чого роздирають село. Сто років церква простояла, намоляна, бойня була і вистояла церква. А зараз отаке все, ну просто я не знаю, ну, ну вороги чорні.
Це болюче питання усієї громади, тому що в громаді є прихильники і нашого православного храму, Української православної церкви. Я за те, щоб не бути ворогами нам між двома нашими напрямками, там, а навпаки нам мирно об'єднатися.
Об'єднання, про яке каже сільський голова, не матиме юридичної сили, заперечує настоятель храму.
На сьогоднішній час в Міністерстві юстиції України такої церкви, до якої ви закликаєте, Православна церква України, немає. Сьогодні ще реєстрації державної немає.
Священник показує документ, який був виданий ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Це виписка із Є Д Р, державної реєстрації. Бачите? Релігійна громада Української православної церкви.
Протоієрей Валерій приїхав до Садова також із папером. Священник новоствореної православної церкви України сусіднього села каже, призначений поєднати роботу своєї парафії з парафією в Садові.
Ну, то указ про призначення настоятелем парафії.
На документі зазначено, що він виданий Київським патріархатом, церковною організацією, яка заявляла про свій саморозпуск. Збір громади охороняє поліція. Словесні перепалки не вщухають, домовлятися людям не вдається. Отець Володимир розпочинає службу просто під стінами храму.
На цвинтар і в церкву помолитися в своїй церкві. Не їхати в Луцьк, не їхати в Линів, не їхати в Торчин, Сумаки, а в своїй церкві, в якій я хрестилася. Я хочу.
Я ставлю на голосування. Зараз простим підняттям руки. Піднімаємо руку, хто за перехід нашої громади з підпорядкування Московського патріархату до Православної церкви України. Прошу підняти руки.
Настоятель храму отець Володимир зборів громади не визнає.
Він зібрав таких людей, які жодного відношення до парафіяльної ради і до, до парафіян Садова нема. Тут дуже багато людей чужих, які ніколи не були в храмі.
Настоятеля підтримують і селяни, які постійно приходять до храму.
Плам'я служити Богові і вірити в Бога, і зберегти наше православ'я, яке йде від діда і прадіда.
Ми будемо працювати в правовому полі, ми будемо виконувати дійсно по статті е, е, Конституції. Ми маємо право вільно сповідувати віру ту, яку ми взяли від своїх батьків. Ми будемо захищати всіма юридичними методами нашу громаду і наш цей храм.
Сільські збори так нічим і не скінчилися. Прихильники новоствореної релігійної організації обіцяють повернутися сюди за тиждень із керівниками району та правоохоронцями. Віряни Української православної церкви кажуть, що захищатимуть своє право на віру суто законними методами та, звісно ж, молитвою. Петро Хоменко та В'ячеслав Дідик, Волинська область, ен те ен.